Не всі гриби чекають, щоб їх зібрали. Але грибник знайде свій гриб. Це ніщо інше, як підосичник. Ось такий великий. <laughs> Перший раз в житті бачу. Ось. Але такий от трішечки підморожений. Трішечки підмерз, почав старіти. Ось такий здоровенний. Для мене це, здається, такий перший в моєму житті. Ще дуже добре пахне. Я не люблю сушити ці гриби. Вони для мене смакують лише смажені. Ну що, спробуємо. Візьмемо ніж грибника. До речі, дуже зручний. Багато хто не пробував, не знає. А він дуже зручний, дуже тоненький, добре зрізає. І таким чином ми зріжемо те, що брудне. Почекаємо, доки гриб потемніє. Якщо він збереже свою консистенцію додому, то будемо готувати. Якщо почне ще більш темніти, але не на зрізі. Це нормально для підосичника. Ось тут на гіменофорі. А гіменофор я дам. Не буду його готувати, тому що він буде як мочалка. Перший гриб. Я так розумію, доки я дійду до того місця, де ростуть польські, я знайду всі гриби цього лісу. Ну що, починаємо шукати опеньки. Ну, місце підходяще настільки, наскільки. Але ось опеньки осінні починаються. Залишу їх такі маленькі, я не хочу брати. Думаю, що повернусь. Ось тут вони повинні бути всюди. Почекаємо. Але я ж все-таки приїхала на польські, тому що в цьому лісі їх багато. Ось так.
До речі, коли у польського гриба починає отак от темніти крайня частина шапинки, то це означає, що він трошки підмерз. Тому такий гриб потрібно приготувати або заморозити, або зробити те, що ви з ним хочете зробити, швидко. Тобто сьогодні, не завтра. А ще поруч тут росте інший гриб, дуже схожий, але він називається моховик. До речі, пошкоджений гіпоміцесом. Бачите, як вони відрізняються? Обидва види їстівні, коли без цього білого. Ось, бачите, як відрізняються ніжки, гіменофор і шапинка. Це моховик тріщинуватий, бувають ще інші, буває ще зелений, наприклад, який часто тут зустрічається. Він виглядає трішечки інакше. От. А так можна ці гриби брати, але якщо польський гриб сушити підходить дуже добре, то моховик буде якийсь такий весь розлізшийся. Молодих грибів дуже мало. Можна сказати, що сезон моховиків і польських грибів підходить до закінчення. Ну нічого. Сьогодні встигла. Яка ніжка, як у білого. Дуже смачний гриб, до речі. Ось тут, здається, нормальний моховик. Ні, старий. Бачите, червивий старий. Не везе мені сьогодні на моховики. О, перший нормальний. А ось тут я йду, дивлюся, лежить ось таке чудо. Вже зовсім темний. Ось так. З доброю ніжкою. Видно, що хтось його зірвав тільки що. Він ще навіть не почав якось темніти. Ось бачите.
Подивимося, як виглядає шапинка, якщо прибрати гіменофор, наприклад, який вже буде неїстівний, тому що він дуже-дуже старий. Він розлізеться у вас. О, дивіться! А гриб не червивий і дуже добрий. Ну що, комусь він не підійшов, а я його заберу. Але без гіменофору. Тому що він дуже твердий буде, і це не корисно для нашого здоров'я. А гриб ще зовсім-зовсім нормальний, не розкладається, нічого з ним не трапилось. Так що можете робити ви також такі чудеса. Якщо бачите, що гриб нормальний, але вже такий підстаркуватий. Тут в траві також щось росте. Бачу польський, навіть два. Ще зовсім нормальні, молоді. І щось поруч. Такого дивного кольору. Ух ти. Перший раз бачу цей гриб. Перший раз в житті. От його заберу на опізнання, тому що я про нього колись читала, що є такий. Бачите, з гладкою поверхнею ніжки, з темним гіменофором і з такою шапинкою, немов поверхні місяця. Так що сьогодні ще опізнаємо новий гриб. Він точно не отруйний, я це знаю. До кошика класти можна. Назву не знаю. Знову муховик. Візуально нормальний. Бачите, який повинен бути світлий і гарний гіменофор. Ножка на зрізі <laughs> не завжди така, це дуже така особливість рідка. І такі тріщинки на шапинці — це тріщинуватий муховичок такий у нас.